Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така швидка закуска на швидкоруч. Ось така виходить, делікатна, смачненька закусочка, можна Великдень, можна будь-яке свято, швидко приготував і дуже смачненько виходить. Якщо цікаво кому, давайте готуємо разом. Готуємо швидку закуску. Ось помідори. Нарізаємо ми отако на такі кружельці отакі. Викладаємо помідори на тарілочку. Можу робити собі більше, можу робити собі менше, можу робити скільки хотіти. Ось таку тарілок. Ось, отак розложимо на тарілочку. Нарізаємо в миску дрібно яйці кубиками. І висипаємо в миску. Два яйці. Беремо ковбасу. Ось такий кусок ковбаси, там 100 грам чи 150, це залежить. Це домашнє, що я робила ковбасу. Дивіться, як гарно лупиться, і вже тепер вона відстоялася, дивіться, яка гарна. От, і будемо нарізати її так само на кубики. Нарізаємо такий пучок цибулі дрібонько. Добавляємо сюди цибульку. Натираємо сюди кусочок сира. У мене сулугуні, то може будь-який твердий сир.
На таку середню терку. Тут пропорції довільні, ви можете давати, що ліпше любите, того даєте. То отак на Великдень або на якесь свято, що є, то то даєте. Даємо чуть-чуть перцю, чуть-чуть соли, так потрошечка, посолити, поперчити. І додаємо майонез. Добре перемішуємо це все. Так, а тепер будемо накладати отак по ложці, накладаємо на помідори. Зверху затираємо на такій самій терці знову з сиром. Ось тако. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось така у нас закусочка виходить швидка на Великдень. Є всі такі продукти якраз є. От, до зустрічі! Ось така швидка закусочка виходить. Проста, чудова, святкова. Готуєте собі скільки тарілок собі хочете, так що готуйте. Ось така виходить, делікатна, смачненька закусочка, можна Великдень, можна будь-яке свято, швидко приготував і дуже смачненько виходить.